Усім привіт! Мене звати Марина, і у цьому відео я покажу вам місце, яке здається вирваним із казки. Це Намі Острів, одне з найромантичніших і найатмосферніших місць у Південній Кореї. Він став відомим після виходу дорами «Зимова соната», але вже давно перетворився на справжній оазис для тих, хто шукає спокій, натхнення або просто гарне фото. То що ж такого особливого в цьому острові? Зараз усе покажу. Дістатися до Намі нескладно. Від Сеула їдете до станції Каппьон, а звідти або на автобусі, або на таксі, кілька хвилин до паромної станції. До речі, можна потрапити на острів не лише поромом, а й по зіп-лайн – канатній дорозі. Але це вже для любителів екстриму. Намі – це не просто красивий острів, у нього є своя історія. Названий він на честь генерала Намі, який жив у 15 столітті. Він був несправедливо звинувачений у зраді та страчений у віці 28 років. На острові навіть є його могила, вона стала своєрідним символом острова. Цікаво, що Намі має статус фантазійної республіки з власним паспортом, печатками, навіть кордоном. Це такий маркетинговий хід, але дуже милий. Те, що робить Намі унікальним, це неймовірна природа. На острові багато різновидів дерев – тополі, клени, верби, гінко. Вони створюють алеї, в яких хочеться просто загубитися. Найпопулярніші сезони – це осінь і весна. Восени все палає помаранчево-червоними барвами, а навесні цвіте сакура та магнолія. Але й влітку чи навіть взимку тут надзвичайно красиво. Можна побачити павлинів, білок, лебедів і просто насолоджуватись тишею. Це ідеальне місце для побачень, фотосесій, сімейних прогулянок або просто усамітнення. На острові багато цікавих локацій. Є музей мініатюр, книжкові кафе, виставкові галереї, дерев'яні скульптури у формі звірів. А ще можна взяти на прокат велосипед і об'їхати весь острів за півгодинки. Це просто ідеально.
Для мене Намі – це місце, де хочеться зупинитися, де не потрібно поспішати, можна сидіти на лавці, дивитися на воду, слухати птахів і просто дихати. Я обов'язково повернуся сюди ще раз, можливо, в іншу пору року, бо кожна з них розкриває острів по-іншому. А поки що я замовкаю і даю вам нагоду насолодитися цією прекрасною природою. А ось декілька цікавих фактів про острів Намі. Цей острів має форму півмісяця і він розташований на річці Ханган. На острові багато ресторанів, де можна скуштувати традиційні корейські страви – токпокі, пульгогі, кімчі, а також вегетаріанську кухню, яка спеціально виділена в деяких кафе. Через мальовничість і романтичну атмосферу острів став одним із найпопулярніших місць для весільних фотосесій та зустрічей закоханих пар. Острів активно розвиває екологічні ініціативи, відсутність автомобілів, електромобілі та велосипеди, а також збереження дикої природи. Якщо ти плануєш подорож до Кореї, Намі ідеально підійде для одноденної поїздки з Сеула. Це одне з найромантичніших місць країни. Сподіваюся, це відео надихнуло вас додати НаміОстрів у список обов'язкових місць для подорожі Південною Кореєю. Якщо ви вже були тут, діліться враженнями в коментарях. А якщо тільки плануєте, запитуйте, з радістю підкажу. До нових зустрічей у наступному відео.